За сто п'ятдесят днів вода починає відступати. І панувала вода над землею сто п'ятдесят днів. І згадав Бог Ноя, і всіх звірів, і всю худобу, що були з ним у ковчегу. Тож навів Бог вітер на землю, і спинилася вода. Джерела безодні і загати небесні закрилися, і дощ перестав лити з неба. І почала спадати вода, сходити з землі. По закінченні ста п'ятдесяти днів почала спадати вода, а сьомого місяця, сімнадцятого дня місяця, ковчег зупинився на Араратських горах. На двісті двадцять четвертий день з'являються вершини гір. Вода ж, відступаючи, спадала до десятого місяця, а першого дня десятого місяця з'явилися вершини гір. На двісті шістдесят четвертий день Ной випускає крука. І сталося, що по закінченні сорока днів відчинив Ной віконце ковчега, яке зробив, і випустив крука. Той літав туди й сюди, доки не висохла вода на поверхні землі. На двісті сімдесят перший день Ной випускає голубку. Тож послав від себе голубку, щоб побачити, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши спочинку для своїх ніг, повернулася до нього, до ковчега, бо вода була на поверхні усієї землі. І, простягнувши свою руку, він узяв і впустив її до себе в ковчег. На двісті сімдесят восьмий день голубка приносить оливковий листочок. І, почекавши ще наступних сім днів, знову послав голубку з ковчега. Під вечір повернулася до нього голубка, і ось у її дзьобі молоденький оливковий листочок. Тож дізнався Ной, що зійшла вода з землі. На двісті вісімдесят п'ятий день голубка відлітає й не повертається. І, почекавши ще інших сім днів, послав голубку, і вона вже більше до нього не повернулася. На триста чотирнадцятий день поверхня землі підсихає. І сталося на шістсот першому році, першого дня першого місяця, зійшла вода з землі. Тож розібрав Ной покрівлю ковчега і поглянув, аж ось підсохла поверхня землі.
На триста сімдесятий день Бог промовляє до Ноя. А другого місяця, двадцять сьомого дня місяця, земля висохла. І промовив Бог до Ноя, кажучи: Вийдіть з ковчега, ти, твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів з тобою. І все живе, що з тобою, кожну істоту, з птахів, з худоби і з усіх плазунів, що повзають по землі, виведи з собою. Тож заповните землю, будете розмножуватися і ставати численними на землі. І вийшов Ной, а за ним його сини, його дружина та дружини його синів, і всі живі істоти, всі плазуни, всі птахи, все, що рухається по землі, за своїм родом вони вийшли з ковчега.